Усім привіт, мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року і у нас класні новини для усіх українців, хто цікавиться Канадою, хто хоче в Канаду. Для самих гарячих і нетерплячих скажу коротко, програму CUAET трішки продовжили. Якщо максимально коротко, приїжджаєте до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року і ви не прогадаєте. Для всіх, кому потрібно більше конкретики, залишайтесь до кінця відео.
Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Читаю інформацію з офіційного сайту, усі посилання на усі офіційні ресурси, статті і все інше ви знайдете внизу в описі під цим відео. Сьогодні о тринадцятій нуль нуль за Оттавою шановний Шон Фрейзер, міністр імміграції біженців та громадянства, оголосив, що уряд Канади продовжить канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки CUAET. Що це означає? Перше, українці та члени їх сімей зможуть до п'ятнадцятого липня двадцять третього року безкоштовно подавати заявки на отримання візи CUAET. Після п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року українці, які бажають переїхати до Канади з-за кордону, все ще можуть подати заяву на отримання візи або дозволу на роботу чи навчання через інші існуючі програми тимчасового проживання, але вони підлягатимуть оплаті за стандартними вимогами. Тобто, хочете поїхати до Канади по CUAET, у вас термін до п'ятнадцятого липня двадцять третього року, щоб просто подати заявку. Тут дуже багато людей і блогерів плутаються, і дуже багато, можливо, вже є і постів в Інстаграмі, відео на Ютубі. І багато хто думає, що на цьому моменті це означає, що до п'ятнадцятого липня двадцять третього року заявки будуть безкоштовні, а пізніше вони будуть просто на платній основі. Це не так. До п'ятнадцятого липня двадцять третього року можете подати на CUAET. Після п'ятнадцятого липня двадцять третього року ви можете подати на всі інші ресурси і можливості приїзду. CUAET уже не буде приймати заявки. Друге, що слід відмітити з цієї заяви, це будь-хто, хто має візу CUAET, матиме можливість поїхати до Канади до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року відповідно до спеціальних заходів. Тобто, якщо ви вже маєте візу, у вас є час до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року в'їхати в Канаду за візою CUAET. Далі буде інформація про те, що по CUAET, якщо у вас віза CUAET, ви не зможете в'їхати першого квітня двадцять четвертого року. Третє, що слід виділити з цієї заяви, українці та члени їх родин також продовжуватимуть користуватись одноразовою тимчасовою фінансовою підтримкою. Це про три тисячі і півтори тисячі на дитину.
А також доступом до екстреного житла в термін до двох тижнів, якщо це буде необхідно після їх прибуття до Канади. Тобто оцих федеральних два тижні, на які ви можете отримати в будь-якому місті Канади, вони будуть діяти. На рахунок Манітоби і готелю на тридцять днів ще не ясно, тому що офіційної інформації від уряду Манітоби і міста Вінніпег немає. Але я думаю, що швидше за все вони також продовжать. Також хочу звернути вашу увагу, що на офіційній сторінці, яка стосується виплат три тисячі і півтори тисячі на кожну дитину, не вказано ніякої нової інформації і немає оновлень на рахунок терміну дії цієї виплати. Тому на початку відео я наголосив, що для всіх, хто дуже гарячий, в'їдьте до п'ятнадцятого липня цього року. Швидше за все, виплати можуть зробити у двох варіантах. Перший варіант можемо припустити собі, що це буде тільки для тих, хто в'їде до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, а отримати їх можна буде до кінця в'їзду по програмі CUAET, тобто до тридцять першого березня двадцять четвертого року. Це перший сценарій. Другий сценарій може бути такий, що виплати можна буде і отримати, неважливо коли ви в'їхали, аж до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це також ймовірний сценарій, але точно поки інформації офіційної немає. Просто вказано, що ці виплати будуть діяти і далі, ніякої конкретики, ніяких конкретних дат. Остання інформація на цій сторінці щодо виплат була оновлена ще літом, тому я буду слідкувати, як тільки будуть якісь зміни, я вам одразу повідомлю. Також цікаво відмітити, що послуги з поселення, які зазвичай надаються для постійних мешканців Канади, залишаться доступними для всіх українців та членів їх родин до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я так розумію, що цих два тижні поселення в готелі, який є федеральним, це є для всіх мешканців Канади. І це не придумане щось конкретно для українців. Як я розумію, з цього посту я спершу подумав, що це якась помилка, і там має бути двадцять четвертий рік в кінці, але це написано в двох місцях двадцять п'ятий рік, і це досить цікаво. Напишіть в коментарях, що думаєте на рахунок цього. Також тут є важлива інформація для тих, хто вже знаходиться в Канаді. Власники CUAET, які вже перебувають у Канаді, матимуть можливість до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року безкоштовно продовжити або змінити свій тимчасовий статус за допомогою цих заходів. Тобто до кінця березня наступного року всі, хто знаходяться в Канаді, можуть знову поновити свої візи, поновити свої work permit і отримати, наприклад, для нас Ми приїхали першого березня, ми отримуємо ще додатковий рік проживання в Канаді, і це однозначно плюс. Якщо у вас є друзі чи знайомі, які хочуть попасти до Канади або дуже планували і зараз розчарували, що програма закінчується,
Так, а ну ротик закрий.
це класна можливість все ж таки встигнути потрапити до Канади, і ви можете їм допомогти, надіславши посилання на мій канал. В мене є покрокова інструкція по CUAET, починаючи від заповнення заявки, вклейки візи в паспорт і закінчуючи документами в Канаді, пошуком житла та іншим. Якщо підсумувати повністю всю цю заяву і офіційну сторінку на рахунок цієї заяви, то можна зробити наступні висновки. Перше, подачу заявку продовжили на три з половиною місяці, і це класно. Друге, в'їхати до Канади можна до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо у вас уже є вклеєна віза CUAET. Після цієї дати, якщо у вас немає інших легальних способів в'їзду до Канади, ви по візі CUAET в'їхати не зможете. Наступне, що можна виділити з цієї заяви, це те, що всі, хто перебувають вже в Канаді по візі CUAET, матимуть змогу продовжити свій статус. Як я це розумію, можна буде продовжити візу і work permit ще на один рік. Якщо, наприклад, ми вже тут з першого березня і через рік ми подамось, то ми отримаємо додатковий рік. Наступне, що важливо виділити, це те, що послуги з поселення українців можна буде отримати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не знаю, як це працює і чому так довго, тому що українці вже не будуть в'їжджати в Канаду вже як рік по програмі CUAET. Чому до двадцять п'ятого року трохи не зрозуміло, можливо, вони мають плани на ще одне продовження цієї візи. Ну і останнє, що можна виділити з цієї заяви, це те, що українці зможуть отримати одноразову виплату три тисячі на дорослого і півтори тисячі на дитину. Тут є маленьке але, ніякої конкретики, ніяких дат, до коли це діє, чи це діє до тридцять першого року дві тисячі двадцять четвертого можна в'їхати і отримати, чи треба в'їхати до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, чи взагалі як, не зрозуміло. Офіційна сторінка, яка стосується правил по цим виплатам, ще не оновилась. Як тільки оновиться, я буду тримати вас в курсі. Тому підписуйтесь, не забувайте ставити лайк та коментар. Це мене мотивує робити більше відео.